Що не можна впектися в дверку. Насправді я дуже здивований, тому що там немає ніякої ізоляції, там же ж тільки металева пластина і все. Але опектися нереально. Тобто можна поколотися об цей герметик зараз можна.
Ні, ні. То дурниці.
А от е- впектися не можна. Корпус котла взагалі холодний.
Так, так.
Тобто, значить, він не гріє котельню. Шахта, виходить, димових газів, теж руку кладеш, немає ніякої проблеми. І навіть от зараз турбіна працює, а ну, не можна впектися навіть в димохід. Низька температура димових газів не потребує дуже грубої труби там при гільзовці. Бо, виходить, звичайно, гільзовка потрібна дуже, але воно буде горіти гарно і в звичайному нуль п'ять димоході. І якщо слідкувати, сажа не заб'ється, не буде горіння сажі, то димохід буде дуже довго служити. Ніяких проблем, в принципі, з ним не буде. Єдине, що я у вас бачу, немає лійки, ну, щоб конденсат відводити знизу. То би добре було зробити, ну, у вас там я бачив, як зроблено, там немає коліна, там просто скапує з труби вниз.
Угу.
Якщо е, поставити знизу таку, ну, конусну любу ємність, любо щось, то можна буде з того конуса вивести трубкою той конденсат куди завгодно, чи в відро, чи в що, і його просто чи виносити, чи виливати.
Ну, але він у мене там е, цей просто вигорав. Я, я вис, ви, ну, таке, в, так, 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 так.
Вигорає. Сухими дровами пропалюєте, і воно вигорає. Справа в тому, що я не знаю, чи буде він вигорати з цим котлом, бо цей котел набагато ефективніший від того, що у вас стояв.
Я коцюбу відти вигрібаю.
У вас стояв до цього ка че ем, він мав реальний коефіцієнт корисної дії десь в районі п'ятдесят відсотків, а може й сорока відсотків. Там трошки давало, звичайно, то, що він у вас був обкладений шамотом, то я так розумію, то вам хтось порадив, ви самі то зробили. В принципі, це дуже така гарна порада була, бо для радянського ка че ема це був великий плюс, бо він тут працював великою батареєю. А так той шамот і дозволяв температурі всередині котла бути вищою і десь трошки стримував, тобто не так нагрівалася ця котельня. Ну, в цьому котлі, як бачите, тут просто не видно. Насправді тут під обшивкою, тут фасадна вата.
Угу.
От такий слой фасадної вати. І, і того вона так гарно теплоізолюється, і того вона не нагрівається, та, тому що немає змісту вам гріти котельню, вона у вас знаходиться на вулиці, тут немає ніякого, ніякої потреби в обігріві.
І не, не...
Бачу, що в принципі, ну, задимлення, то, що ви казали.
Та тут дим такий валив, що...
Але то, виходить, звичайно, котел залили, коли систему залили трьохградусною водою.
Так, то зразу я включила, то було три градуси, нуль три градуси.
Це... Це дуже, дуже серйозно, ми такого ще ніколи не робили, кажу чесно, бо зимою фактично навіть коли запускалося, переважно запускається з гідрофілера з великою ємністю, а у нас переважно ми робимо, ми воду стараємось фільтрувати, і, ну, бочка фільтрованої води, а вона все рівно, як би то не було, поки то всі монтажі і всяке таке, вона має кімнатну температуру, тобто це вже великий плюс. Плюс Коли монтували, то йшли сніги, то в димоході такий тік сніг падав.
Ну, тік сніг, хлопці тут мурували, то їм на руки капав сніг.
Так, ну але в принципі він вже прогрівся.
Ну, ми справилися.
Так, ну вони справилися. Я дуже здивований, що то за один день все справилися.
Я взагалі в шоці. Я в шоці такої оперативності і такого професіоналізму. Раз, раз, я десь думала на два, на три дні, думаю, ну, ну таке, поки старий у, у, демонтують, поки то зроблять. А то мені вже дзвонять до вечора, ви можете топити. То я була в шоці просто.
Ну так, хлопці постаралися, хлопці дуже хотіли.
Ну, хлопці молодці, то вони не просто перестаралися, вони мені ще перепаяли коліно. Вони мені там ще підтікало, там мені зробили, там. Вони не просто що лише з котлом, вони ще й такі роботи мали.
Стараємось, тобто, то, що вчора, ми ж вони ж вчора і почали, в принципі, робити не так рано.
Не, та, та не з восьмої приїхали.
Бо ми трошки витратили часу на те, щоб сюди заїхати.
Ну, ну.
Е, з...
Ну, до мене і брату, ну, як вам сказати, в захваті, і мама каже, ну, ну швидко, хлопці молодці, каже, що так, каже, або багато роботи не було, бо такі професіонали, що швидко справилися. Ну, вони там, кожен знає свою роботу, вони там, ну, тихонько, мовчки, раз, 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 у них там щолкає.
Ну, вони, вони разом працю-, вони разом працюють вже не перший рік, і вони якраз, да, налагоджена робота двох людей, це коли один другому...
Ну, то видно, що робота злагоджена. Там ніхто не каже, йди то, йди то, вони собі кожен знає, що він має.
І головне, що ні один, один другому не мішають, хоча в котельні місця й небагато, але це можна зробити.
Ні, ні. Ні, ні, вони так свою роботу, ну молодці, просто я просто в захваті.
Е,
Професіоналізм на вищому рівні.
в принципі, трошки відкрив, трошки зразу диму тільки пішло, воно потім почало розгоратися.
Ну, е, з-під снігу, дрова з-під снігу, з-під дощу.
Ого! Трошки, звісно, сиріє, але горить і гріє, і температуру на, набирає. І саме головне, що котел завантажили ви коли вчора? О восьмій годині вечора, так?
Ні, ні, ми завантажили десь по десятій.
По десятій, а зранку ви прийшли.
І горів до ранку до восьмої години.
І ще було
Е, температура була заставлена на котлі. Гра не було доста, так що я не папір не давала, не папір не давала нічого.
вставати вам.
Зверху накидала сухих дров, зверху сирих і все.
Ну, але температура шістдесят вам вистачає на всю хату, так? Чи іноді є потреба менше?
Вистачає, я вже скрутила. Я вже скрутила. Скільки? п'ятдесят дев'ять, то ще треба буде трошки менше на день. На ніч трошки більше, бо то холодніше на вулиці. Мені.
Ну, але я думаю, що вам буде задоволення два рази на день завантажувати.
Я так теж думаю. І головне не бігати. Головне, що сухі дрова, розумієте, в ка че емі. Яка була проблема? Температура піднімається і сімдесят, і вісімдесят, розумієте?
І зробити нічого не можна.
І я чую, батарея уже аж пашить, прибігаєш і що? Піддувало закриваю, шубер закриваю, тут трохи порухаю, по той во прикриваю. Ну вона десь потихоньки, десь колись ще вісімдесят, вісімдесят вісім, потім вже потрошки, потрошки стрілка йде той во.
Ну, тут бачите, ситуація яка. Сучасні котли зроблені таким чином, щоб людина не працювала кочегаром і трубочистом. Тобто все має виконуватися автоматично, мінімум має бути обслуговування. Виробники заявляють, що його треба чистити один раз в сезон, в кінці сезону. Де зразу вам розказую, що вам треба буде зробити в кінці опалювального сезону, обов'язково.
Mm.
Вам треба буде цей котел Е, відкрити ці шахти чи закликати когось, бо я думаю, ви самі то робити вам не.
Ні, я собі сама зроблю.
Ну, дивіться, як вам краще.
Я собі сама зроблю.
Я б на вашому місці покерував кимось своїх хлопців, хлопців у вас є ціла купа. Е, можете е, відкрити його, подивитися, наскільки чи забруднений, чи не забруднений. Якщо забруднений, е, не дуже, візьміть осикових дров сухеньких, пропаліть осиковими дровами, він вичиститься. Після того подивіться, вичистився, добре. Візьміть, е, я думаю, що у вас тут в-, знайти масло отработку ніякої проблеми не складає.
Угу. Угу.
І е, просто промастіть е, площини отработкою.
Угу.
І так залиште до самої осені. Він буде стояти, він буде в законсервованому режимі.
Угу.
Ви його осінню відкриєте, накладете дровами, один раз пропалите, то все масло вигорить, і котел війде в робочий режим і будете далі ним використовувати.
Ага.
Якщо...
То лише зверху, з цієї сторони зверху то промастити.
Ну, ні, всюди. Ну, всередині всюди.
Ага, всюди, куди можна досягнути.
Куди можна досягнути? А досягнути простим е, довгим помазком можна тут всюди. Тут дуже легкий доступ всюди. Просто таким чином ви законсервуєте котел, і він у вас буде працювати не п'ять-десять років, як більшість котлів, а якщо за котлом дбати, та він, бо найгірше він ржавіє протягом літа.
Не буде ржавіти.
Е, не вода точить котел, повітря. Найгірше це кисень, який є в повітрі, а він тут в камері, всюди. Тобто так само систему, чому не можна зливати систему? Тому що коли не можна, ні в якому разі, бо злита система, там появляється повітря, і все починає окислюватися.
А одні кажуть, що треба, а я.
Тож не дурно окис. Він окислюється від кисню. В воді кисень зв'язаний, а в повітрі він вільний. І він активно співпрацює з металом.
Не, я як була знала, була то і той ще була кочегарила, кочегарила, кочегарила.
Ви би, да, він би у вас не потік.
Я перший раз таке чую.
Ще би, ну, тобто ви би в два рази, як мінімум, продовжили життя котлу. Е, про це, ну, як мені як продавцю, з одного боку не цікаво було би це казати, але з другого боку, як людині, та, тобто я там хочу, проїжджаючи повз вас, в будь-який день заїхати на каву, запитати, як у вас з котлом, чи все добре, чи все, чи ви задоволені, чи немає якихось проблем, тобто, щоб ви мене не шукали і не злим тихим слогом не згадували.
Як людині. Чесні? Зрозуміло. Зрозуміло. Люкс.
Тому я сподіваюся, що служити буде довго, надійно, будуть любі питання, маєте телефони мій, маєте Віктора телефон, навіть маєте, я знаю, що маєте на завод телефон, тому любі питання можна вирішити.